Що, хлопці, поговоримо трошки про КТМчика, про роботу з ним, що будемо виконувати, для чого то все будемо робити. Замовлені запчастинки для стартера, вони в дорозі, їдуть, замовлені інші, там, скажімо, розхідні матеріали, резиночки, ну така мілочовка. Зараз я вам покажу, що робиться, для чого робиться, покажу трансальпа, покажу якісь інші цікаві роботи. Погнали!
Поки їдуть запчастинки нам, стартер, сам якір я привів в порядок. Щіткотримач разом з щітками, всі ущільнення необхідні, все нам приїде. Той абразивчик позабираємо. Мод їздив по бездору, їздить, ви то бачили. Добряче так їздить. Що? Вирішив подивитись ще до замка, бо він в мене не функціонує. Літом от, на швидку руку скрутив, десь там ми їхали в поїздці, і перестав реагувати мотоцикл на замок. Я його приєднав до допоміжної кнопки, до кнопки, вірніше, допоміжного світла. Воно було так в розрив через кнопку, можна було виключити. А я його врізав прямо сюди. У мене виходить два всього провідки. У мене імобілайзера немає на ключі. І що? Сам замок розрахований під імобілайзер. От, скільки проводків. Вони конектяться сюди. Раз. Я врізав кнопочку от сюди. Так? Воно так функціонувало в мене аж дотепер. І що? Ізоляцію я вже зрізав. Бачу, що поламались проводочки. Всі. Ну, раніше я бачив, що переломаних було, напевно, що два, вони не були задіяні. А тепер ті, що нам потрібно, от середній, зелений і помаранчевий, вони повністю відірвалися. Так що треба зробити якийсь порядок з тим, чи замінити дроти. Вони свої вже відпрацювали. Так, якісь еластичні кинути, ті взагалі нам не потрібні. Кинемо, значить, два, щоб такий жмут не був. Ну, та й все. Або десь там припаяємося, чи замок знімати. Побачимо.
Переламались дроти, повністю переламалися. От вони, так? Раз. Всі переламались, крім одного. Тобто їх там є шість, задіяних два, і всі були неактивні. Тому вони помінялись повністю, так, розібрав, відпаявся і проклав нові. Я думаю, що з тим буде порядок. Далі. Це в нас стартер відмитий, почищений, почищений колектор. От він в такому стані. Виробітки на ньому та не було. Не було виробітки практично. Зовсім як новий відмився. Все чистенько, гарненько, готовий до встановлення. Ці деталюшки в нас їдуть.
Цілий щіткотримач в зборі. От він, він коштує не так дорого. Є готова деталь, беремо готову деталь та й все. Ну, просто питання в часі. Скільки він буде їхати? Тижня три, напевно, так, бо їде з Японії. Замінимо свічки, бо проїхав вже сімнадцять тисяч. Коли було велике Т О, я їх не міняв, а міняв перед тим. Регламент каже п'ятнадцять. Я знімав, все там в порядку, але раз мотор розібраний, то варто їх замінити. Ну, взагалі по регламенту треба замінювати і не чекати. Свічки в нас прості, не іридієві, бо в новіших версіях йдуть свічки іридієві. Подивимось. Обслужимо підшипники рульової колонки, так як в нас теж частково то все розібрано. Чому? Тому що я діставався до замка запалювання, знімав його і прийшлося зняти верхню траверсу. Відповідно, низ сповз вниз, низ, нижня траверса сповзла вниз. І ми той підшипник обслужимо. От він. Змазочка потемніла. Далі по підвісці все в порядку, нічого робити не буду. Зад теж обслужений. Колеса потім ще знімемо, подивимося до сальничків, підшипничків. Помиємо двигун, бо купа срачу. Тут вже частково я теж вимив, де знаходиться стартер. Він в такому місці знаходиться, що важко добратись, і весь той абразив, все лишається всередині. Двигун закритий баками, він теплонагружений, і той весь срач лишається там. Підшипники тут замінені, два на проміжній шестерні, кришку поставив на місце. тринадцять тисяч я після регулювання теплових зазорів клапанів проїхав після Т О. І взагалі не планував дивитись, але як у нас все розібрано вже, так, лишається зняти радіатор, рідина охолодження знята, то чому б не подивитись, не зробити інспекцію, тим більше, що шайби є в наявності. То все відмивається, знімаємо, дивимося до клапанів і тоді збираємо назад. Тут, якщо хто пам'ятає, хто дивився, реле-регулятор я під'єднав напряму, напряму до генератора, так, дроти. От. На спайку чи на скрутку, на спайку, по-моєму. Спаяв і все. Місце не дуже вдале для тої електроніки. Але так є, і треба зробити, щоб воно було все добре. Акумулятор буде ей джі ем-овський, літієвий не буду ставити, подивлюсь по якій фірмі, я вже це казав, можливо, бе ес. Тож він є. Замінена паливна магістраль, я минулого року замінював, вона не оригінальна, це якийсь такий замінник, що міг тут купити. Я просто замінив, бо що? Бо вона тут в доступі. Взагалі такі речі треба часто дивитися.
Так, погнали далі. Що в нас по графіці? Значить, дивіться, хочу я затягнути мотоцикл в плівку, але щоб він був в оригіналі, щоб нічого там не змінилося. Так? Тобто всі надписи, Дакар, на Баку і так далі. Прислали мені такі зразки, скажімо, і я по тих зразках приблизно собі он, підібрав, як воно повинно бути. От сто п'ятдесятий номер, досить так все адекватно. Чому я заклеюю? Бо злізає в нас фарба. Злізає, проблема відома для КТМів. З, злізає з переднього болотника, плюс всякі абразиви, бездоріжжя, мийки, злізає з боковинки. Цю боковинку я заміню, вона була обгрижена, я йому так купляв від стандартного стокового вихлопу, сплавилася. Правда, в іншому кольорі замовив, але нічого. І хочу обтягнути плівкою з тими всіма надписами оригінальними, щоб це все збереглося. Але є нюанс. Нюанс в наступному. Це в нас металік, так виходить. Е, металік. І щоб зробити надпис металіком помаранчевий Дакар, то в нас немає такого кольору. Це у нас простий колір, скажімо, акрилова, так, фарба. Типу така, як отут на бардачку або на боках, на боках наклейки. От у нас ніби тут все сходиться, там шістдесятий сімдесятий номер приблизно, щоб був як оригінал, але неможливо поєднати з цим кольором, з металіком. З металіком може бути тільки от такий. От таке. І не знаю, як воно все буде виглядати. Я тим сильно не заморочуюся, але вже коли робиться, то хочеться зробити, щоб було воно добре. Може бути тільки металіка, замість білого сірий, тому не знаю. Побачимо. Можливо, зробити простим і не заморочуватись більше. Так? Тобто простий, не без вкраплень цього металіку. Тоді буде і білий, і тоді буде оригінальний колір отакий. Коротше, не знаю, подивимось ще, подумаю на рахунок того. Буде видно. Це вроді теж непогано виглядає, але ну так, на телефоні по одному, так, а вживу воно по-іншому. Щоб не виглядало як якийсь циганський тюнінг. Ага, у нас ще тут є роз'єм САЕ. Я його теж виведу з цієї сторони.
Щоб не треба було кожен раз знімати десь там захист двигуна, щоб добратися до акумулятора. Це в нас мінус, це в нас плюс. Це заводом так зроблено. Так, зараз, бо насмітив. Насмітив, тут буде ще все митися. І так, це в нас плюсова клема і це мінусова. Тобто для зарядки акумулятора, щоб не знімати нічого. Але от такий варіант буде зручніший. Тобто ми тут під'єднуємо через запобіжник, виводимо собі десь там дебаки, потім треба нам зарядитися або якийсь компресор підключити. От маємо такий роз'ємчик зразу збоку, о, зручно. Десь тут все так, так зробимо, примотаємо, під баки кинемо. Буде good. Так, і що в нас тут? Вскрили, дивимось. Вже подивилися, вже заміряли, все файнезно. Добре, що в нас по клапанних зазорах? Заміряв я. У нас, в принципі, все в порядку. Це передній циліндр, це задній, це впуск, це впуск, випуск, випуск, так? In і exhaust. Впуск маємо нуль десять нуль п'ятнадцять і випуск нуль двадцять п'ять нуль тридцять. По впуску задній циліндр нуль тринадцять, в ідеалі випуск нуль двадцять дев'ять нуль двадцять вісім. Якби в зазорах все в нормі, ну я знімлю і підправлю оцей зазор. Ну, напевно, що нуль двадцять сім, нуль двадцять сім виставлю. І на передньому циліндрі впуск нуль одинадцять. Поставлю нуль тринадцять. Можна його не рухати, але раз тут все відкрилося, ну то чому б і ні? Тим більше, що все є, все, що потрібно. Так, шайба є, і натягувачі знімати не треба. Класно. Це радує. Так, що у нас по кулачках, по розпредвалах? <laughs> Так, сімсот дев'яносто плаче. сімсот дев'яносто плаче, дивлячись на того всього. Добре. Зараз виставляємо. Ну, вірніше, я виставив, але не фіксував колінвал. Фіксую, знімаємо і міняємо шайби. Так, тут у нас міточка раз, і тут у нас міточка не видно. Тут у нас міточка два. Зміщень немає. О. Мотоцикл, ну, не повністю чистий, скажімо. Чому? Тому що я його перед тим не мив, добряче не відмивав, площини відмив, тільки щоб не сипалось нічого. Там десь зверху повідмивав, так? Щоб абразив не сипався всередину, на вулиці мінус п'ятнадцять, а всередині мити, ну, не будеш, то все повністю. Головне, щоб нам не сипалось нічого всередину. Щоб була чистота і порядок. Та нема що показувати, що.
Нема що показувати. Все чотенько. Отак от. Отак. Хм. <laughs> Ломучий K T M старий, ну. Старий ломучий. Що? Будемо міряти? Е, міряємо, скільки має шайба, я вже не пам'ятаю. Зняв одну. Впуск. Впуск е, на передньому циліндрі. Так, один, два, два, п'ятдесят, два, шістдесят вісім, два, шістдесят вісім. Так, два шістдесят вісім, а нам треба два шістдесят шість тоді. Але такої, напевно, що немає. два шістдесят шість, два шістдесят п'ять, напевно, що є. Зараз подивимося. два шістдесят п'ять. Так. два шістдесят п'ять. Тут трошки буде забагато. Напевно. два шістдесят п'ять, а тут. Ну, навіть між тим і тим. Як так? Ну, інструмент трошки треба підправити. Ага. Добре, чуть зміщений. Треба отак от. Так, деякий розпредвал, га? Так, є. In front і exhaust front. Все є. Не так. О, раз. Тепер отак. Ось так міточку дивимося. Є. Міточка є, є. І все. І можна ставити кришку. І що, тут ще подивимось? Так, тут теж все в порядочку. Так, це що в нас? Це у нас задній циліндр. У нас тут все теж чотенько. От, жодного зносу, нічого немає. Все супер. Що по кулачках, що тут по шийках. Все файнезно. Супер. Добре, шайби якраз підібрав, такі, як мені треба. Так що буде по два. <clears throat> Скільки там? Якби ці були шліфовані. Тут буде два. Ой, на випуску нуль двадцять сім і тут буде нуль двадцять сім. Все буде в ідеалі, так як треба. Супер. Це мені подобається.
Погнали! Що? Ще покажу, що в нас тут. О, ця камера, напевно, що грязна, відблискує. Тут у нас чистота і порядок. Дуже файно. Клас. Збираємо на місце, міряємо і можна то закривати сьогодні.
Про систему я вам розказував, так? Через проміжну шестерню. От, ну добре, не буду вже знімати. Ланцюг не йде зверху по зірках розпредвалів, а йде через проміжну. От вона тут знаходиться і вона приводить в рух безпосередньо розпредвали. Дуже зручно зафіксували тут колінвал. Зняли кришку, зняли розпредвали, замінили шайбу, поставили на місце. Все. Дуже класно. Добре, ставимо кришки і збираємо це все докупи.
Так, от у нас старі свічки, зазори не втікли, жодного нагару, я їх не чистив. Вони такі були. Так, такі, як зняв. Колір гарненький, суміш утворення добре. Нагару нуль. Ну, мотоцикл масла в мене не споживає. Ставимо такі самі, тільки нові. Вимірюємо зазор і погнали.
Ну і що? По задньому циліндрі теж зроблена ревізія. Поправив зазорчики, тепер вони в ідеалі. До них можна було, в принципі, не дивитись, не знімати розпредвали. Але мені це цікаво і мені це приносить задоволення насправді. От ніби здавалось якесь крутіння гайок, але навіть не в тому річ. Це є власна техніка, і з нею працювати приємно. Попередньо цей мотоцикл я обслужив. Дехто з вас, напевно, що бачив відео, було там full Т О, навіть то не можна назвати Т О, тому що я дивився практично до кожного механізму, крім стартера, до якого варто було теж подивитись. Так, так, власна цікавість. А як ви думали? Я не можу так їздити, просто щоб їздити, нічого там не робити, не знаю. Хтось каже, слухай, та я купив мотоцикл чи неважливо якусь техніку, їжджу, ні до чого не дивлюсь, просто собі катаюся, взяв, купив і потім через якийсь час продав. Я так не можу. Мені цікаво залізти до кожного вузла, подивитись, в якому він там стані, обслужити його, привести в порядок, якщо потрібно. Але ми говоримо не про трупаки, не про трупаки. Це про живу техніку, про актуальну техніку. Зараз ми до того дійдемо. Бо дев'ятсот дев'яностий на теперішній момент, на двадцять шостий рік, техніка все ж таки ще актуальна. Вона складає, вона тоді складала, навіть не так, на початку, коли вона тільки вийшла, так, дві тисячі п'ятий рік це ще була карбюраторна версія, дев'ятсот п'ятдесятий K T M. Це ралійний мотоцикл, який переріс в цивільну версію, практично без змін, але залишився той самий двигун, там рама, рама, підвіски, практично обвіз той самий, так? І переріс в цивільну версію, і потім вже появився в двадцять шостому, дві тисячі шостому році дев'ятсот дев'яностий перший, це саме він і є. І він тоді задав настільки високу планку для такого класу мотоциклів, що він актуальний і через двадцять років. Представте собі, це двохтисячні роки проектування мотоцикла, двадцять шостий він актуальний і він може конкурувати з сучасними мотоциклами і їхати з ними на рівні. Чи це стосується асфальту, чи це стосується бездоріжжя. Він дуже добре себе показує і може навіть дати фору. Так і є. Звичайно, нові мотоцикли, вони більш технологічні, в них напхано більше електроніки, трекшени, А Б С, кутові, різні там режими роботи і так далі. Але вони не актуальні в бездоріжжі. Абсолютно. Коли ми говоримо про бездор, то всі системи безпеки і допомоги не актуальні. Все залежить тільки від конструкції самого мотоцикла, від того, як він їде, яка в нього підвіска, як він відпрацьовує, який баланс самого мотоцикла, центр ваги і від райдера. п'ятнадцять тисяч кілометрів. І вже там щось провіряй, роби, так, хтось там щось може сказати, слухай, такий короткий міжсервіс. А чи знаєте ви, що в користувацькому мануалі цього мотоцикла вказано, якщо ви використовуєте його в змаганнях, в раллі, то заміна масла виконується через кожну, після, вірніше, кожної гонки. Після гонки або не рідше, ніж п'ятсот кілометрів. Так, це вам не вісім, не дванадцять, не п'ятнадцять тисяч кілометрів, так, як вказують інші сервіс-мануали. Після кожної гонки двигун прийшов з раллі. Мотоцикли – це про задоволення, про драйв, про якісь власні відчуття. І цей мотоцикл їх насправді дарує. Бо можна собі купити Bajaj Boxer. Чому я кажу? Бо в мене є Bajaj Boxer. І їздити, <laughs> їздити на ньому все життя і казати, що це найкраща техніка. Ні, тут е, мова йде про, про що? Про емоції. Мот, який може подарувати емоції. А дев'ятсот дев'яностий його дарує.
Так, є нюанси по тому, що він віковий, по тому, що є що великий пробіг там за сотку, окей. Але, тим не менше, він їздить при вчасному обслуговуванні, при вчасній ревізії вузлів, він буде їздити ще довго. Ресурс в нього ще великий. Тому, так, я думаю, що це окрему техні-, тему. Е, треба окрему тему, мод — це емоція, і розказати, чому там мотоцикл надійний, типу там Honda, Honda Super Cub, і мотоцикл емоція, емоційний. Це зовсім два різних інструмента. Добре, на цьому будемо завкруглятися. Це не буде технічне обслуговування конкретно, це більш таке розмовне відео, напевно. Кому що цікаво послухати, пишіть, буде, е, почитаю, можливо, навіть складу якийсь список запитань. Це було б теж дуже цікаво, і мені теж. Список запитань, і на які я дам відповіді. Моя точка зору, що я про це думаю, і так далі.